Увесь комплекс Більського городища, що має понад 2700-літню історію, тепер у Державному реєстрі нерухомих пам'яток України. Це близько 7 тисяч гектарів на території Полтавщини і Сумщини, межиріччі Ворскли та Сухої Груні. Загалом тут близько 70 пам'яток, каже директор історико-культурного заповідника «Більськ» Ігор Корост.
Історія Більського городища в першу чергу пов'язана із скіфською добою. Археологи мають всі факти, всі докази тому, що дійсно Більське городище може ототожнюватися з містом, описаним Геродотом. Ми забезпечуємо на державному рівні належне збереження пам'ятки. Це увага від громадськості, ЗМІ, науковців, пам'яткоохоронців до проблематики Більського городища, унікальної фортеці для території всієї Європи.
До Держреєстру нерухомих пам'яток за постановою Кабміну днями включили східне та західне укріплення, а також вал, оборонні споруди великого укріплення. Процедура внесення об'єктів тривала півроку, а загалом увесь процес понад 10. Це ініціатива обласної влади та працівників заповідника, говорить директор департаменту культури і туризму Полтавської ОВА Ірина Удовиченко.
В плані туризму, буде привабливий в плані археологічних розкопків. Будь-які дослідження мають погоджуватися на цих пам'ятках безпосередньо Міністерством культури України. 70% пам'ятки знаходиться на території Полтавської області, а 30% на території Сумської області. І, звичайно, в умовах війни це в першу чергу безпековий захист. І тому, коли він набуде в майбутньому міжнародного захисту, це буде набагато сильніше.
За словами Ірини Удовиченко, наразі виготовляється зведений паспорт на увесь комплекс. У майбутньому планують ініціювати і включення його до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, яким загрожує знищення. Мета – отримати міжнародний захист.